Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. В общем, сьогодні ми генератори, стартери не робимо. Сьогодні у нас отака от шикарна річ. Скажімо так, конструктор для дорослого хлопчика. Знову ж, фермерське дружнє господарство звернулось до нас з допомогою, чи можемо ми таке зробити. Ну, щоб ви розуміли, це великий металевий конструктор для великого хлопчика. От якось так все це діло у нас виглядає. Звісно, зразу визиває ухмилку, здивування, але ну отак, отак все це діло виглядає. Люди, може, питалися дефектувати там чи шукали якусь поломку. Не знаю, предісторії не знаю. От якось так. Тому наша задача продефектувати і по можливості відремонтувати цю річ. Зараз буду пробувати розкидати цей коробок із запчастинами, із вузлами агрегату. Ну і буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, шановні гості, продовжуємо. В общем, двигунчик у нас вже на столі. сто шістдесят восьмий двигун. Поршень ось такий ось, бачите, сто шістдесят вісім два. Ну, в общем, банально все понятно і зрозуміло. Щоб ви розуміли, ось який зазор в кольцах. Тут та добрих шість міліметрів. Ну, давайте подивимось, як у нас. Ну, поршеньок, в принципі, ще більш-менш. Ну, ми все це діло проміряємо. Проміряємо нутроміром, глянемо, яка тут вироботка, що тут, куди тут. От якось так. Так, до речі, ось тільки що відкрутив гайку, маховик ось зняв. Значить, без цієї штуки в ремонті, ну, нікуди, повірте мені, на слово. Якби його не було, було б мені тяжко. Тому всім людям рекомендую. Не обов'язково такі, як у мене, будь-який китайський, вам його хватить. От якось так. Ну і давайте я вам покажу оце, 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 оце. Отам. В общем, печалька. Значить, дивіться, сразу клієнт ще попадає на гроші. Це, до речі, не я розбирав. Це воно вже таке все у нас приїхало.
Бачите, дірка в помповій частині якраз в задньому щиту. Дірка вибита. Тут ось побите все молоточком, ну так як у нас це діло любиться. Ось бачите, тут репнувши, тут ще десь бачив репнувши. В общем, пердолили його, як самі того хотіли. Тому ця річ під заміну, бо шукати аргончиків, потім шукати, де його проточить, бо тут вплотну крутиться крильчатка. Ну, проще купити і не мудохатися. Зрозуміло, що сальники, подшипники, все це діло під заміну однозначно. От якось так. Значить, тепер дивіться, я там розповідав про генератори, чому на них дуже важко заміряти компресію. У них обично компресометр як вкручуєш, заміряєш, показує компресію чотири з половиною там, або чотири очка і все. Ось, бачите, оце ось е, розпредвал, скажімо так, бачите, ось два кулачка. І ось така педалька хитра механізма. Бачите, ось воно так ходить. Такий ось кулачочок він виглядає, бачите? От за рахунок оцього ось кулачочка у нас постійно залишається відкритий, по-моєму, випускний клапан, якщо я не помиляюся. Можу помилятись, ну, залишається завжди відкритий випускний клапан. До тих пір, поки е, оберти маховика, отут ось той, що сидить на цьому, на коленчатому валу, оберти маховика не піднімуться більше трьохсот. От як оберти піднімаються більше трьохсот обертів, оця лапка від центрової сили ховається і, скажімо так, наш випускний клапан закривається і все це діло запускається. От якось так. Є отакі шестерні металевого виконання, є з такою собачкою, є без собачки, тобто, ну, різні є модифікації. Ну, якраз оця ось собачка відповідає за постійне відкрите, відкритий стан випускного клапана. От якось так, думаю, хто не знав, буде дуже цікаво. От якось так. Ну, не знаю, зараз ще хочу подивитися на вот это вот, по-другому я не назову. Вот это вот, воно. В якому воно тут стані, ну, я вообще без поняття. Хочу його пролити петролем, тобі ж бензином, і глянути, в якому стані у нас клапана, щоб я розумів, що мені далі з цим робити. Чи це викидати, чи, чи можна його відремонтувати. Ну і так, забігаючи наперед, я вам скажу, що цей самий власник передав на ремонт ще одну мотопомпу. Каже, вона робила до останнього. Ну, там, по-моєму, все набагато цікавіше буде. Ну, це так, вам забігаючи наперед. Тому спочатку дефектуємо, розбираємось, що нам з цим агрегатом робити.
А далі вже будемо дивитися, що, як, куди. В общем, буде щось цікаве, включусь. Так, шановні, продовжуємо. Взяв нутромір шістдесят вісім і нуль. Виставлено, значить, дивіться, дно гільзи, вон, чітко. Тут в нулі. Я думаю, вам видно прекрасно. Значить, поїхали на середину. Там, де робочий хід. Значить, що у нас тут? сім соток. Поїхали до гори. Вгорі десять соток. Так, тепер розвертаємо на дев'яносто. Блін, вам так не видно буде. Давайте в цю сторону, тут теж не видно буде, але давайте так. Поїхали вниз. нуль. Середина. чотири сотки. Заходьте, тут до нас підписник прийшов до го-, в гості. десять соток. От якось так. Отака річ. Зупагут рекомендірен. В общем, гільза у нас не зношена. У нас зношений поршень, у нас зношені кольца, сальники, прокладки, подшипники і тому подібне. Ну, а по головці, значить, дивіться. Ось он. Клапанчук, отак я вам його покажу. Тут повний аліс. Аналогічно і тут повний аліс. Тут ось ще прийшлось шляпку трошки обточувати, бо не вилазило. Тут таке саме. Ну, тут теж. От якось так. Працюємо далі. Так, любі друзі, поспілкувався я, в общем, з підписником нашим. Він пішов відпочивати. А ми працюємо далі. Значить, дивіться, є тут такий ось мануальчик у мене. джі ікс сто двадцять, джі ікс сто шістдесят, джі ікс двісті. Це на, на хондовські двигуни, але вони аналогічні з цими китайцями. Значить, дивіться, інформація тут є доволі таки непогана, вона в свободному доступі в інтернеті є. Тут дуже багато таких, ну, цікавих речей, як, допустим, приведу приклад. Ось бачите, фігурка намальована і розписана, да, на англійській мові, але це зрозуміло. Як виставити, е, співпоставити, скажімо так, мітки газорозподільчого механізму із колінвалом. Тут там всякі методи, де що мащиться, в яку сторону що дивиться, як правильно розполагається циліндр. Тоді Правильне розташування, бачите, кілець на цьому, на поршневі. І, значить, що саме цікаве, тут є ось методика, отак я вам покажу, методика виміру нутроміром циліндри. Бачите, то есть вгорі міряється, посередині, внизу. І ось є у нас дані. Є всі дані, що, як і куди. Значить, стандарт, ось бачите, джі ікс сто шістдесят, джі ікс двісті. Ось шістдесят вісім в нулі. Тобто чітко, все класно. Сервіс — це тоді, коли вже все, вже двигун, провал операції, скажімо так. Чи не, не двигун, ну да, двигун, гільза. шістдесят вісім сто шістдесят п'ять зношене. Бачите, то есть на, наскільки він зношений должен бути. Отак от, на, на шістнадцять соток. От якось так. Тому на такі речі треба звертати увагу. Тут, до речі, ось є розміри е, посадочних місць. Бачите, тут ось, ось тут, ось в кришках все, все є. Тобто шукайте інформацію, і буде вам щастя. Зможете заміряти. Ну, правда, щоб заміряти, ще треба, щоб був інструмент, чим міряти. От якось так. І ось, значить, параметри у нас є по циліндру. Ой, чи не по циліндру, а по поршню. десять сантиметрів від края юбки заміряється мікрометром, все чітко, тобто параметри є. Наш циліндр зношений, зрозуміло, що там нічого міряти, там навіть штангенциркулем міряєш, видно, що він зношений. Це такий ось момент. Тоді тут є ще цікавий момент, як можна заміряти, наприклад, щупами. Щупами. Зараз, зараз, зараз хочу знайти і показати вам, як за допомогою щупа можна заміряти знос. Буду швидко знайти. Трошки щось не виходить. Ага, ось, ось воно. Я його просто пропустив. Значить, дивіться ось на цю картинку. Поршень, гільза. Бачите, ось стрілочками указаний зазор між поршнем і гільзою. Значить, для нашого двигуна, ось дивіться, стандарт ось сто шістдесят. Він може бути від п'яти тисячних до трьох сотих. Це в нормальному все як положено. Ліміт, коли все, все це діло зношене і вже потребує, скажімо так, заміні блок, дванадцять десяток, бачите? Тобто у нас ще ресурс в цьому двигуні є, ми, ми можемо, можемо з ним працювати. Ну і так, тут дуже багато таких моментів, якось, допустим, е, можна заміряти на коленчатому валу зазор шийки е, між шийкою шатуна і самою щокою. Тобто, ну, це, це все тут є. Отак от, ось також нутроміром промірюється е, нижня шийка. Ну, такі моменти, бачите. От якось так. Тому ми працюємо далі. Так, шановні, в общем, продовжуємо. Все я розколупав, роздірибанив, видер відціля все, що, все, що можна відціля, тільки зняти. Виглядав все це діло отак. Ще раз вам покажу, якщо побачите. Бачите, який зазор в кольцах. Ну, в общем, все шикарно. Просто все шикарно. Оце отак. Значить, накидав я невеличкий списочок. <clears throat> Що ми будемо міняти? Отак, щоб вам було видно, отаку. Значить, поїхали. <clears throat> Поршневий комплект шістдесят вісім міліметрів. Один. Комплект прокладок, шатун колінчатого вала під діаметр тридцять. На ньому є люфт, скажімо так, міняємо однозначно, бо не буде діла. Комплект клапанів. Клапан іде двадцять чотири міліметри, двадцять п'ять з ножкою п'ять і п'ять, два штуки. Маслосйомні ковпачки також два штуки ставимо на обидва клапана. Датчик рівня мастила. Він тут такий, не пойми який. То хоч, хочу роблю, хочу не роблю. Два сальника двадцять п'ять на сорок один, двадцять п'ять на сім, два штуки. Два підшипника шість двісті п'ять. Е, щит помпи. Оце ось я вам його показував, покажу ще раз. Ось дірка. Тут побит молоточком. З другої сторони ось він провалений, тут дірка. Тобто ця штука міняється в обов'язковому порядку, тому що помпа не качатиме. От, до речі, кому цікаво, ось як тут, що тут написано. Б З вісімдесят один двадцять три один. Оце отака штучка. Відповідно, керамічний сальник, ущільнювач підпружинений, також міняємо, бо воно тут вже пересохло, зрозуміло, що це йде під заміну. Так, комплект ущільнювачів, ущільнювачів під помпу є. Керамічний сальник є. Ремкомплект карбюратора в обов'язковому порядку, тому що там, ну, там печалька робиться. Свіча запалювання. Сюди я не дописав фільтр паливний. Пишу. Фільтр паливний. Один. І пробка на паливний бак.
Паливний бак одна. От приблизно якось отакий ось перелік. Ну і тут буде проведено безліч робіт по відмиванню цього всього, почищенню, бо ну, таке воно все занедбане, як можете бачити. Воно то вроді би і бруд, не бруд. Ну, треба робити гарно. Я завжди так людям привожу пример, чи приклад, пример, бо це таке, таке слово якесь незрозуміле. Приклад. Як приносять щось грязне, я завжди кажу, коли, ну, так приємно, коли дружина приходить не мита. І зразу у людей міняється балачка, стараються принести чистеньке, або якщо не чистеньке, то хоча б обдуте там від пилу, від цього. Ну, це таке, зрозуміло, що це ес ге-техніка, тобто тут від пилі, від землі, від грязі ніде не дінеся. Нічого, не плач, відмиємо, як то кажуть, відео. Все буде як дзвін. Тому що на цій ноті я буду все це діло завершувати. Ще раз вам покажу перелік. Покажу вам, що у нас дійсно є мануали, по яким ми працюємо. Тут все, все буде чітко. Тому на цій ноті будемо завершувати. Робіть гарно, допомагайте знайомим, близьким, ремонтуйте отаку техніку. Хай вам щастить, будьте здорові. Робимо так і далі буде.
A few moments later.
Так, шановні, <clears throat> по скрипту. Таке ж не, скажімо так, не дало мені покою моя е, душа. Каже, піди-ка, подивись таки ж все-таки другу насосну станцію, цю помпу. Це отак воно цей, почав розбирати. В общем, щоб ви розуміли, отак крутиться, все дуже легко, ніде нічого не ходить. Ну, взагалі. Шморгалки тут не було, тут я трошки підрозібрав. Е, іскра є, все класно. В общем, відкрутив оцю ось лабуду, відкрутив бак. Значить, увага, увага! Работала до последнего. Сейчас вам покажу последнее. А кто это сделал? А я думаю, что тут <clears throat> шатунчик лопнул и немножко побило тут все. Так що тут, по-моєму, капітальний ремонт. Ну, ми, скажімо так, все це діло подивимось. Воно або працювало без масла, або хто зна чого. Ну, в общем, будемо дивитись, будемо посмотреть. Якщо буде щось цікаве, обов'язково включусь. Я думаю, буде багато обіцянок-цяцянок. В общем, дивимось. Так, друзі, продовжуємо. В общем, розкидаю все це діло. Ось, бачите, оце називається зборка мотор насипом. Тут є все, що хочеш. Від елементів блоку. Ось вам шатун.
Що мотору? Правильно. Провал операції. Так, я вибачаюсь, відволікли по роботі. В общем, повторюю ще раз. Оце провал операції. Як каже Олег Д Д К Моторс. Це не моя фразочка. Ну, це таке. От так от його розпердолило. Чітко в натурі клас. Там должен бути відцентровий регулятор чи центробіжний регулятор. В общем, його там нема, його відцентрувало, зробило все як положено. От якось так. Що у нас тут іще? Куски алюмінія. Ну, в общем, в общем, якось так. Подшипники. Це. Я думаю, що у цьому всьому сприяло, бачите, відсутнє механізму, ота, що робить, відкриває е- клапан. Оце, мабуть, воно і було. Так, в общем, дивіться, витяг я і поршень, бачите. Оце отак от він покоцаний. Отак. Але саме що цікаво, там навіть видно ще сітка хонга. Це такий момент. Ну, а так, все печально. Блок сто шістдесят восьмого канув в бездну, як то кажуть. От якось так. <clears throat> Навіть не знаю, що тут можна радити. До речі, я знайшов виновників. Бачите, це пришельці. Це вони таке тільки можуть зробити. Але не суть. Е, дивлюсь, він ремонтувався, бо тут це все діло сидить на герметику. По заводу тут цього всього нема. Е, тяга регулятора також стоїть не пойми як. В общем, вона должна бути в нажатому состоянии чи в нажатому стані. Ну, в общем, отут воно не співпадає. Оця ось лисочка должна бути паралельна у цій прорізі. Вона не співпадає, це каже про те, що тут хтось лазив, хтось щось робив. Ну, це таке. В общем, колінвал тю-тю, задири. Не знаю, хто може візьметься таке зробити. Не знаю. Розпредвал тю-тю. Так само. Повилітало все, що можна, і все, що не можна, також. Блок тю-тю. Шатун тю-тю. Поршнева тю-тю. В общем, капітальний ремонт двигуна. Зрозуміло, що подшипники, сальники те, те саме, бо, бачите, він в корпусі прокручувався.
От якось так. Одне, що можу сказати, ось бачите, яка головка. От головка більш-менш тут, тут нормальна. Може бути, десь і підтікають клапана, але більш-менш. Все остальне, ну, я, чесно сказати, не знаю, що тут можна додати. Ми поспілкуємося з власником. Скаже робить, будемо робити. Не скаже, ну, значить, піде в металобрухт. Іншого вибору немає. Тому все, на цій ноті я завершую. Я вам показав, який буває треш. Все, давайте, будьте щасливі, допомагайте знайомим, близьким, так як ми цей грязними руками пока-пока, робимо так і далі буде.